Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Петрик, собака і кошеня. Сьогодні у нас особливе заняття, але почнемо ми з гри. Я називатиму тваринку, а ви придумуйте ласкаве, пестливе слово. Наприклад, кіт – кошенятко, киця – кицюня, пес – песик, собачка. Готові? Отож, це кролик. Як ласкаво ми його назвемо? Кроличок, кроленятко. А це коза. Як її назвемо? Кізочка, козуня, корова, корівка, корівонька, качка, качечка, гуска, гусочка, курка, курочка, хом'як, хом'ячок, папуга, папужка, кінь, коник, віслюк, віслючок, свиня, свинка. Молодці, дітки, ви дуже ніжно називаєте тваринок. Вони б раділи, якби почули це. А тепер запрошую вас послухати одну зворушливу історію. Це буде оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Слухайте уважно. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Скажіть, дітки, чи сподобалось вам оповідання? А пригадайте, будь ласка, кого злякався хлопчик Петрик? Хто біг йому назустріч? Вірно, йому назустріч біг пес. Собака був великий і біг швидко. Зовні він здавався страшним, але не завжди зовнішність означає небезпеку. А що зробило кошеня, коли прибігло до Петрика? Що воно ніби хотіло сказати?
Так, дітки, маленьке кошеня шукало захисту й довіри, підбігло до людини в надії, що та допоможе. Це дуже зворушливо. Скажіть, дітки, а як вчинив Петрик? Як його можна назвати? Вірно, Петрик узяв кошеня і захистив його. Петрик подолав свій страх. Справжня хоробрість – це не тоді, коли не боїшся, а коли допомагаєш, навіть якщо боїшся. Його можна назвати добрим, сміливим і чуйним хлопчиком. А як ви гадаєте, чи є в кошеняти домівка? Можливо, це кошеня бездомне, і це сумно. Тваринки потребують нашої допомоги. Ми повинні бути для них добрими друзями. А тепер, дітки, я прочитаю це оповідання ще раз, а ви уважно слухайте і намагайтеся запам'ятати, щоб потім переказати це оповідання. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Скажіть, дітки, про кого ми сьогодні розмовляли? Яке оповідання ми читали і переказували? Так, це було оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Скажіть, дітки, а чого навчає нас це оповідання? Правильно, воно навчає нас бути добрими, захищати слабших, не боятися допомогти. І також навчає нас любити тварин. У кожного з нас у серці має бути місце для співчуття і хоробрості, бо доброта – це сила. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!